Вітаю, Соломія. Ми знаходимося неподалік ракетної атаки, адже у місті оголошено тривогу, тому ми поруч із укриттям. На місці ворожого удару від учора не припиняються роботи, дуже багато техніки та людей. Пошуково-рятувальна операція триває вже двадцять годин поспіль. На жаль, кількість загиблих зростає. Годину тому з-під руїн клініки дістали тіло сьомої загиблої людини. Попередньо під руїнами шукають ще чотирьох людей. Також напередодні після сімох годин пошуків рятувальникам вдалося деблокувати з-під уламків двох постраждалих. Ось ці, ці кадри ви зараз можете побачити. Жінкам вдалося додзвонитися до служби порятунку і повідомити своє місце знаходження. За допомогою спецтехніки надзвичайникам вдалося деблокувати їх з-під руїн.
Цілу ніч освітлювали місце події для того, аби ефективно проводити роботи. Працювала важка техніка для того, аби розібрати завали. На даний момент роботи тривають. Ще під завалами можуть перебувати люди. Залучалися кінологічний розрахунок з міста Ромни, який на даний момент перебуває в Запоріжжі, і за допомогою собак вдалося знайти живих людей.
В епіцентрі вибуху ракети опинилася приватна клініка. На момент удару в ній могли перебувати зо два десятки людей. Це персонал і пацієнти. Відомо, що п'ятеро людей внаслідок російської атаки досі перебувають в лікарні, серед яких один чоловік у тяжкому стані. Також постраждала п'ятирічна дитина, їй допомогу медики надали на місці. Поруч з епіцентром влучання людна пішохідна алея, кав'ярня, також навчальний заклад. Сьогодні на Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок російського терору. На місці працює велика техніка, комунальники. Вони розгрібають уламки, розкидані вулицею. Соломія.